Привіт, друзі! двадцять четверте вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Традиційно в кінці інформаційної доби підбиває підсумки про найголовніші події. Звісно, вся увага прикута сьогодні до Сполучених Штатів Америки, але, на превеликий жаль, ми фактично в другій половині дня відслідковували кількість жертв внаслідок авіаційного удару по Харкову. Там уже відомо, що внаслідок прильоту кабів по житловому масиву загинуло троє людей і тридцять чотири чоловіки дістали поранення. Когось ще дістають із-під завалів, тому інформація буде оновлюватися. Що ще відбулося важливого, про що ви варті знати, я вам зараз розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте обов'язково це відео друзям, аби нас тут було більше на цій платформі і більше ваших знайомих, друзів знали правдивої інформації. Розпочну ще з однієї дуже інтригуючої сьогодні новини про літак військовий, який нібито залетів на територію України. Чому нібито? Тому що о чотирнадцятій двадцять вісім телеграм-канал Повітряних сил Збройних сил України повідомляє про те, цитую, «Повітряна ціль не швидкісна на межі Київської та Житомирської областей перетнула державний кордон з території Білорусі, курс південний». Це було о чотирнадцятій двадцять вісім, о чотирнадцятій двадцять чотири за київським часом в Києві була оголошена тривога повітряна. Ну, відповідно, і в Київській області, і в Житомирській області. А вже о сімнадцятій двадцять сім, після того, як я вам записав відео про цей інцидент, його можна переглянути в мене на каналі, посилання залишаю в правому верхньому кутку. Я там розповідав про саме цей факт і робили ми з вами аналіз, що це може означати, то о сімнадцятій двадцять сім було в телеграм-каналі уже наступне повідомлення. В телеграм-каналі маю на увазі Повітряних сил Збройних сил України. Факту порушення повітряного простору України з території Білорусі не встановлено. Імовірно, була застосована радіолокаційна перешкода. Могло б це бути? Могло б. Але дуже багато повідомлень було про те, що дійсно моніторингові канали зафіксували цю швидкісну ціль, точніше, перепрошую, не швидкісну, це не ракета, це був літак військовий Білорусі. Відтак можна вважати, що інцидент вичерпаний. Я думаю, що він вичерпаний в результаті якихось дій, перемовин і таке інше. Білорусь засвідчує свою позицію, що вони не будуть атакувати, нагнітати і таке інше Україну. Зараз Лукашенко все-таки намагається показати себе тим, хто не прагне продовження війни, хто прагне саме переговорів. Хоча, якщо говорити відверто і робити моніторинг телеграм-каналів білоруських засобів масової інформації, Лукашенко продовжує підігравати російській пропаганді, розповідає, що в Україні там і втікають, і дезертири, і таке інше, все погано, все пропало. Тому поки що ставити крапку в цій, звісно, історії в питанні там Лукашенка прихильності до України не варто зовсім. За ним треба спостерігати, на нього тиснути. Але дуже цікаво, і сьогодні ми отримали розвиток подій, що стосується саме перетину якоюсь нешвидкісною ціллю е, якимсь повітряним об'єктом повітряного простору з території Білорусі в Україну. Звісно, що я буду деталі, я за ними буду слідкувати і вас обов'язково повідомлю, як тільки знатиму щось більше. І до наступних подій. Сьогодні в Сполучених Штатах Америки продовжує роботу сімдесят дев'ята Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Західна преса просто майорить різними матеріалами, редакторськими, про те, що означає план Зеленського, чи його приймуть чи ні, чи буде ухвалено рішення Білим домом про надання Україні дозволу бити вглиб території Росії. Мовляв, Захід розділився у питанні підтримки України і так далі, тому подібне. Я вже відверто вам скажу, просто стомився у цій маячні, яка несеться, тому що вже робив вам неодноразово аналіз саме цього плану перемоги Зеленського, який називають на Заході планом миру. Наголошував на тому, що це не якийсь новий план, який передбачає зміну стратегії України, таке інше. Ми робили неодноразово аналіз із моїми колегами у мене на YouTube-каналі. Ви бачили ці дискусії. Це дійсно перелік того, що нам потрібно отримати для того, щоб наблизити момент істини, наблизити справедливий мир в Україні. А для цього треба примусити силою Путіна сісти за стіл переговорів і домовлятися з Україною. Йому потрібно буде на умовах Заходу і України. Ось про це план перемоги. Ну, я думаю, це всім більш ніж очевидно і зрозуміло. Але ключовим моментом, звісно, у цій всій історії з планом перемоги є дозвіл бити вглиб Росії. Нібито його не дадуть, нібито дадуть. Багато лунає думок, але вже відомо про те, що буквально завтра буде оголошений новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, про це я вам розповідав у попередньому відео, на суму триста сімдесят п'ять мільйонів доларів, який передбачатиме передачу Україні фактично керованих авіаційних бомб, таких, як по нас випускають росіяни. І тепер такі ж бомби будуть летіти по, я не виключаю, території навіть Росії. Тому треба набратися зараз терпіння, трішки почекати. Дійсно, українська делегація, вибачте, але потужно там працює. Патетичний принцип тиску, він зараз задіюється по максимуму. Ми аргументовано доводимо, що потрібно надати Україні допомогу. І сьогодні відбувся виступ на Генасамблеї ООН. Останній виступ, так буде точніше, правильніше сказати, Джозефа Байдена, чинного президента Сполучених Штатів Америки, в статусі президента. Він навіть про це і сказав, що це його останній виступ у статусі президента Сполучених Штатів Америки на такому поважному зібранні. Багато відбувається зустрічей на полях саміту. Зеленський зустрівся вже із канцлером Німеччини Олафом Шольцем, з прем'єр-міністром Італії пані Мелоні і іншими е, конгресменами Сполученими Штатами Америки, політиками, високопосадовцями. Дійсно активно триває робота з переконання Заходу більш надавати Україні допомоги. І сьогодні Байден, виступаючи саме На Генасамблеї ООН торкнувся і питання України. Він сказав наступне. Тепер світ має визначитися, чи будемо ми далі підтримувати Україну у здобутті своєї свободи, чи ми відійдемо і дозволимо руйнування України. Не можна втомлюватися, відвертати погляд. Потрібно підтримувати Україну до того, як вона отримає справедливий і тривалий мир. І далі він говорив в тому числі про те, що Україна має відновитися відповідно до Статуту Організації Об'єднаних Націй, тобто по всій своїй території станом на дев'яносто перший рік. Мало конкретики у словах Джозефа Байдена, я з вами погоджуюся, але закладений основний принцип. Україна має встояти. Він сказав, що Путін вже не досяг своєї мети. Він хотів розвалити Україну, але йому це не вдалося. Він не вкотре повторює цю фразу, звісно, це не перший раз він говорить про те, що Путін вже програв. І нам потрібні більш рішучі рішення від е, Білого дому, які стосуються саме передачі Україні озброєння. Я сподіваюся, вам скажу відверто, що вони будуть. Поки що конкретних заяв, більш конкретніших заяв, так скажу, немає від високопосадовців Білого дому, але й не варто їх очікувати. Я не думаю, що завтра, до прикладу, Джозеф Байден після зустрічі з президентом вийде і скаже, все, можна бити, наприклад, по військових об'єктах під Москвою або ще десь. Ну, треба розуміти, що ну, навряд чи буде Байден це говорити в умовах війни, але конкретні саме дії в цьому напрямку ми побачимо згодом. Я особисто в цьому не сумніваюся. До інших подій, які відбуваються на полях саміту і про що мовиться в західній пресі. У листопаді місяці у Бразилії буде відбуватися саміт Великої Дев'ятнадцятки, де може бути присутня і Росія. Чи там буде Путін, щоб це була Велика Двадцятка? Поки що не зрозуміло і невідомо. Я думаю, що можливо і буде Путін там, а можливо і не буде. Скажу вам відверто, мені складно зараз спрогнозувати, тому що вже був прецедент, візит Путіна до Монголії. До Мексики він не захотів їхати з низки якихось причин, там мала відбутися інавгурація новообраної президентки. А от з Бразилією, якщо дійсно Путін туди поїде, то це буде якраз приводом поговорити із ним, лідером саме країн Великої Двадцятки, що стосується припинення війни проти України. Бо союзники наші дійсно хочуть обговорити можливість зв'язатися з Путіним перед зустріччю на саміті Великої Двадцятки. Тобто я не виключаю, що така зустріч буде, і там, можливо, буде проведений якийсь предметний діалог із ним. Хоча із Путіним говорити складно, треба йому сформувати позицію переговорну, а це може зробити Збройні Сили України тими ж самими кабами, але американськими, які можна запускати з літаків еф шістнадцять. Тому очікуємо на їхню поставку.
До інших подій на фронті, які сьогодні сталися, ви, певне, вже бачили зведення Генерального штабу Збройних сил України, аби не повторювати його, і цим нехай займаються військові експерти, додам лише новину, яка сьогодні з'явилася від Головного управління розвідки. Примітно, що вона з'явилася на тлі можливої відставки очільника цього відомства Кирила Буданова. ГУР повідомляє, що звільнив і зачистив територію Вовчанського агрегатного заводу на Харківщині. Що це за місце, чим воно примітне? Росіяни перетворили цей завод у свою пропагандистську фортецю, задіючи в її обороні найбільш мотивовані та професійні підрозділи, серед яких були навіть бійці сорок п'ятої бригади С П П повітряно-десантних військ із під Москви. Територію агрегатного заводу було передано під контроль Збройних сил України після зачистки усіх тридцяти будівель об'єкту. Дуже багато є фотографій, повідомлень. І честь і хвала спецслужбівцям ГУРу, які виконали цю військову операцію. І, звісно, подяка Кирилу Буданову за її організацію. Там встановлений український прапор. Маю велике сподівання, що ціна, якою була проведена ця операція, вона не була занадто високою, а результат її буде дуже корисним для України загалом. Ну, принаймні, за цим також, друзі, будемо слідкувати. І на завершення додам вам кілька приємних новин. Ви знаєте вже історію з втечею депутата від «Слуги народу» Дмитрука. Його побачили в Лондоні, його оголосили в міжнародний розшук і арештували сьогодні. Уявіть собі, так, у Великобританії арештували, і Дмитрук чекає суду, який розглядатиме його екстрадицію до України. Це, друзі, буде прецедент. Якщо це станеться, якщо Дмитрука е, поставлять перед судом в Україні за те, що він вчиняв злочини, і доведуть у судовому порядку його вину, ну це буде дуже гарним, ще раз наголошую, прецедентом для того, щоб продемонструвати, що усі винні будуть покарані. І також сьогодні Пєсков зробив чергову заяву про те, що Кремль продовжить роз'яснювати мету своєї так званої С В О. А чому саме? Я вам розповідав у попередньому відео про те, що президент Ірану Масуд Пезешкіан зробив дуже заяву дивну, ви про неї вже чули, що, мовляв, Іран ніколи не підтримував російську війну проти України. Яким чином він її не підтримував, чому він її не підтримував, ну, знаєте, тут більше запитання, ніж відповідей, і кортить покрутити у скроні е, на ці слова президента Ірану. Але Кремль сьогодні заявив ротом Піскова, що буде роз'яснювати Ірану мету так званої своєї С В О в Україні. На Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй Пезешкіан виступив за мирні переговори і з Україною, точніше переговори мирні він хоче проводити із Заходом. В тому числі і питання там будуть обговорюватися, які стосуються безпосередньо Ірану, але в тому числі він говорив і про припинення війни проти України. І запевнив, що з липня місяця двадцять четвертого року Іран точно не постачав Росії ракети.
Я сьогодні це обговорював із зі своїм колегою Володимиром Фесенком у нас на програмі Центру громадської аналітики «Вежа». Можете переглянути цю програму у нас на каналі, вона є. Так от Фесенко говорить про те, що дійсно, ймовірніше за все, за період правління Пезешкіана до Росії балістичні ракети не постачалися. Рішення про їх постачання могло бути ухвалено раніше. І дійсно, приведення до влади, ну такого, скажімо так, м'яко прозахідного президента Ірану може засвідчувати готовність цієї країни розпочинати діалог із західним світом про пом'якшення їх санкційної політики, в тому числі Іран сьогодні говорить про те, що він не вітає війну Ізраїлю проти Хезболи, ну це очевидно, природно, і побоюється сам Пезешкіан, що нинішні обстріли, які проводить Ізраїль по південній частині Ливану, можуть перерости в регіональну війну, яку він не хоче. Іран, принаймні, не хоче. Так стверджує сам Пезешкіан. Друзі, на сьогодні всі новини, які я хотів вам повідомити. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Повірте, мені дуже приємно бачити і фіксувати те, як ви це робите, а ви це робите дуже круто, залишаючи коментарі під відео. Це допомагає каналу розвиватися, і сюди приходять ваші друзі, знайомі. Ми тут говоримо і дискутуємо, я вважаю, правильні і актуальні для нас речі із українським акцентом. І я вам ще раз за це готовий сказати і вкотре велике дякую. Залишайтесь на каналі, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, коментуйте, поширюйте відео друзям, розміщуйте посилання на відео, які вам подобаються, у своїх соціальних мережах. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!